Всім привіт! Я продовжую будувати автомобіль своєї мрії. На жаль, довго був відсутній, дуже зараз ускладнюється робота над проектом, багато аварійних відключень світла, особливо ввечері, якраз тоді, коли я маю час працювати в майстерні. Та що поробиш, таке життя, в моїй країні триває війна, і відключення світла – це найменше, що мене зараз може хвилювати. Я тут, блін, хоч при свічках готовий вистукувати майбутній кузов свого спорткару, і ніякий вонючий окупант мене не спинить. Отже, за час відсутності тут на каналі проект потихеньку продвигався вперед. Знову ж таки нагадую вам про мій Instagram, де я набагато частіше з'являюсь та пробачить мене YouTube. Тому хто хоче слідкувати за проектом в реальному часі, майже кожного дня я щось хочу потроху, але роблю майстерню, тому якщо тобі це цікаво, то обов'язково підпишись на мій профіль в Instagram. Посилання, звичайно, залишив в описі. Отже, як можете бачити, повністю встановив вже кермову систему. Це рідна кермова система від Запорожця. Як ви можете пам'ятати, раніше я її реставрував. Редуктор ось таким чином вдалося інтегрувати в передню частину рами, заюзав пластину шість міліметрів товщиною, пару ось таких косинок. І вся ця конструкція вже доволі впевнено тримається на рамі. Ось цю точку кріплення навіть не чіпав, вважаю, що і цього цілком буде достатньо в плані жорсткості всієї конструкції. Поки що все на прихватках, не поспішаю все зварювати. Ось тут ще будуть у нас посилюючі труби в цих місцях. Тут гарно вписався маятник поміж цих двох пластин, в принципі, як я все і заплановував. Кермовий вал також від ЗАЗу, багато, до речі, хто питає з приводу ось цієї геніальної інженерної думки, це, друзі мої, безпека. При лобовому зіштовхуванні цей вузол мав якимось чудом скластися, але щось мені здається, що ребра у водіїв запорожців складалися перш, ніж ця херня. Отже, далі зробив власноруч ось такий кронштейн на двох втулках ковзання. Кермо тепер, як ви можете бачити, успішно обертається, а колеса, точніше поворотні кулаки, повертаються в обидві, в обидві сторони. Супер! Далі по рамі завершив всі роботи з двадцять п'ятою трубою. Пробив ось такі розкоси з цієї, з тієї сторони, зробив посилення, також по підлозі зашив тією ж двадцять п'ятою трубою скрізь. Ось тут вони з'явилися.
Ну а також приділив увагу і задній частині рами, а саме кріпленням двигуна і коробки. З кріпленнями двигуна не став сильно ускладнювати і теж вирішив відштовхуватися від рідних кріплень. Ось, наприклад, я використав це коромисло від Запорожця, але значно його зменшив як по ширині, так і по висоті. Також заюзав доволі таки масивні сайлентблоки під дванадцяту вісь, замість оригінальних просто здоровезних подушок, котрі сюди ну ніяк не вписувалися. Цю точку кріплення з кронштейном я також залишив оригінальну від Запорожця, просто до неї дотягнув труби від рами. Єдине, що трохи заморочився, а саме ось ці труби зробив знімними. Оцю та ось ту. Ось так гарно то все виглядає з гвинтами під потай. На жаль, тут в мене освітлення погане, тому, можливо, не так гарно видно. Вибачайте. Отже, ці частини рами мають змогу тепер демонтуватися задля можливості зручного зйому коробки передач з приводними валами. Ну і єдине, що нам тепер залишається з усіх робіт на стапелі, це нарешті створити задню підвіску, чим я відверто і хотів би зайнятися в цій серії. В першу чергу, перед створенням задньої підвіски я намагався візуалізувати все на листі паперу, багато малював як в такому форматі, так і в повномасштабному. На цьому малюнку, в цілому, для розуміння зображена наша майбутня багаторичажка. Це у нас, як ви зрозуміли, рама нашого автомобіля, а це майбутній задній кулак. І вони поєднуються чотирма ричагами. Нижній ричаг, верхній та два реактивних. Все по канонам і в стилі олдскульних спорткарів. Далі на цьому листі паперу я вже відтворив все в масштабі один до одного і почав проєктувати. Спочатку намалював задню частину рами, потім на відповідній відстані та висоті. Висоту визначав різницею майбутнього кліренсу та радіусу колеса. Отже, тут я розташував ступицю з карданом, тобто ось цей вузол, котрий ми вже кастомізували раніше. Я його повністю не зображував, а лише частину ступиці. Та вже корпус від майбутнього кулака. І ось на цьому етапі, коли ти створюєш автомобіль, грубо кажучи, з нуля, є можливість шляхом розташування ось цих точок кріплення створити саме ту ідеальну геометрію, яка потрібна саме твоєму автомобілю. Тому з повною відсутністю знань та умінь в цьому напрямку я почав вивчати та думати, що тут і до чого. Багато читав та серфив інформацію на різноманітних форумах, але основну порцію знань та розуміння мені дала книга Деса Хаміла, котру я вже почитав декілька разів. Книга «Підвіска та тормоза. Як побудувати, налаштувати та модернізувати спортивний автомобіль». Можу сміливо радити всім і кожному, хто збирається чи вже будує автомобіль власноруч.
Отже, в цій книзі я знайшов майже всі відповіді на мої запитання, і я вже хоч з якимось багажем знань почав створювати всю цю красу. Зараз сильно заглиблюватися в теорію не буду, та все ж таки двома словами вам розкажу. Основна задача тут полягає в тому, щоб при всьому діапазоні ходу підвіски не змінювався розвал коліс. На це якраз таки впливає геометрія заднього кулака, точки кріплення на рамі та розмір рычагів між ними. Мені вдалося досягти бажаного результату, я не один день тут вимальовував, моделював те, як буде змінюватися розвал на різних ходах підвіски, і це все лише невелика частина того, що я робив, і цей малюнок лише для того, щоб ви наглядно розуміли, про що йде тут річ. З приводу ходу, я заклав його досить невеликим, близько п'ятдесят міліметрів на зжим та двадцять міліметрів на відбій, сумарно близько сімдесят міліметрів ходу плюс-мінус. Зазвичай, як сказано в книзі Хаміла, нижній поперечний рычаг встановлюють паралельно землі, або все ж таки трохи припіднімають кріплення рычага на рамі, тим самим завдаючи певний кут, як в моєму випадку. Тобто тут є невеликий кут. Верхній рычаг зазвичай має зворотній кут нахилу. Точка кріплення рычага на колесі припіднята над точкою кріплення на рамі в діапазоні двадцяти п'яти — тридцяти восьми міліметрів. І от якраз таки у випадку, коли точка кріплення нижнього рычага на рамі вище точки кріплення на колесі, перевага полягає в появі зовсім невеликого негативного розвалу при ході підвіски на зжимі, що самим собою гарно впливає на проходження повороту. І це я вам ще не розповідаю про сходження задніх коліс і багато-багато іншого. Дуже насправді нелегка ця тема, і я ні в якому разі не претендую на вірність своїх дій, а скоріш навпаки, я роблю це все неправильно, роблю це вперше в своєму житті, тому дуже гарно поставлюся до вашої конструктивної критики. Ну і в будь-якому випадку, вже на колесах це все ще можна буде коригувати, так як всі рычаги будуть мати змогу регулюватися по довжині. По рычагам більш детально я розповім пізніше, матеріал вже весь закуплений, шарнірні з'єднання, як ви бачите, вже є. Там ще у мене ціла коробка з ними лежить, але про то все пізніше. Спочатку робимо кулак. Він складається з основної частини, це, грубо кажучи, величезна втулка, в яку буде запресовуватися ступичний підшипник. Вся ця втулка буде розташовуватися ось в цьому місці, і до неї потім вже будуть приварюватися ось такі лапи, які вже будуть з'єднуватися з шаесами, ну і безпосередньо з рычагами. Отже, робимо кулак, збираємо вкупу з ось цим вузлом, виставляємо та закріплюємо все це діло на стапелі, після чого вже виготовляємо рычаги. Тому, друзі, ось такі у мене плани. Давайте вже нарешті розпочинати, бо я вже просто неймовірно чекаю, коли весь цей болід заживе і вперше стане на свої колеса. До речі, як ви можете бачити, Креслення були навіть на підлозі. Це нижній рычаг. В якості матеріалу для наших втулок буду використовувати ось цю болванку. Така досить нелегка болванка, я вам скажу. Дісталась вона мені колись в придачу з токарним верстатом. Буду її використовувати. На жаль, переведу багато матеріалу, але в ідеалі це було б придбати товстостінну трубу. Але її потрібно шукати, купувати, а так є ось така болванка, тому буду точити з неї. На жаль, не знаю, з якого вона матеріалу, але судячи з ось цієї вм'ятини, вона, це точно не чугун. Ну і це свідчить про те, що вона не підкалена, а скоріш за все з якогось сирого, сирого, доволі таки м'якого матеріалу зроблена. Тому давайте пробувати. Заради цікавості вирішив зважити нашу болванку. Блядь. десять кілограм, десять і п'ять навіть. Добряча болванка. Так, трохи макаронів наробили. Ось такі дві заготовочки вийшли. Ще доволі таки важкі. Вже зовнішній діаметр в розмір зробив. Продовжуємо далі. Готово. Виточив ось такі гарні частини кулака. Добре, що в останній момент згадав про канавки під стопорні кільця. Отже, посадку під підшипник вирішив поки що не робити, залишив ще міліметр припуску. Тому я боюсь, що після зварювання в майбутньому ці втулки дуже сильно покрутить і зіжме. Тому вважаю, що вірно буде робити посадку саме після обварювання кулаків. І сподіваюся, що вони залізуть до мого токарного верстату і не прийдеться до когось звертатися. Також поточив ось таких маленьких втулочок.
Е, ну і тепер лишається зробити невеликий стапель, такий певний кондуктор, в котрий ми зможемо зажати всі ось ці частини кулака, жорстко закріпити і після чого поєднувати пластинами і обварювати. Отже, вирішив я далеко не ходити і використати в якості кондуктора сварочний стіл. Отже, в першу чергу виточив ось таку плямбу певного розміру з посадкою, на котру плотно вдягається ось ця втулка. Далі в ній є отвір, через який ось цією шпилькою все це діло буде центруватись і притягуватись до сварочного стола. Далі буду використовувати ось цю планку, виставлю її на певній відстані і закріплю струбцинами. І це вже у нас буде як база для нижніх втулок. Вони ось тут будуть базуватись. І я їх, мабуть, маленькими точками поприхвачую. Так буде для мене набагато простіше, щоб не нагромаджувати тут велику конструкцію, тому як надалі це все буде обварюватись пластинами, і щоб мені тут нічого не заважало. Тому вирішив просто до ось цієї планки прихватити нижні втулки. І вони вже у нас будуть чітко виставлені відносно ось цієї. Ну і далі лишається третя точка кріплення, ось третя втулка. Для неї я також токарнув ось таку оправку. Вона буде зажиматись в цьому отворі. Якраз відстань між отворами в сварочному столі чітко співпала з кресленням, тому тут буде отака оправка на певній висоті, котру я виміряв, буде розташовуватись третя втулка. Я її також буду прихвачувати, що вже тут видумувати. Ну і таким чином у нас виходить простий кондуктор, на якому тепер можна створювати задній кулак. Зараз буду вирізати з листа металу товщиною три міліметри пластини і потихеньку-потихеньку обварювати задній кулак.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is Not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Так, мужики, коротше, не, не встиг я дозняти все нормально.
Отже, ну ви бачили. <clears throat> Перехватив пластини з усіх боків. Ось таким чином то все виглядає. Краса, краса, мені подобається. Ну і в принципі робота на кондукторі вже завершена, і всю цю конструкцію тепер можна знімати е- і обварювати. Але ще потрібно з тієї сторони також дві пластини буде зробити. Але вже то буду робити, мабуть, завтра, коли дадуть світло, тому що тут треба обережно підрізати прихватки бормашинкою, щоб то все безболісно знялося. Свободно все сделал. Oh my God.
А, я думал, там одна прихваточка была.
Есть. Не, дві. А тепер саме цікаве, чи влізе ця вся штука в токарний станок. <laughs>
Ти прям зараз будеш міряти?
Ну так а чо?
Самый ответственный момент.
Влізе. Я уверен.
Буквально чуть-чуть, бачиш?
Угу.
Ну не залазить. Можно было чуть поменьше там, конечно, сделать. Ну так, в целом.
Запускаю.
Блин, ну це не так страшно, як мені казалось.
Та вообще на изи.
Вообще. Та ти що, красота. Так, не стримався, я проточив кулачки і спробував зажати. Ви тільки погляньте, ну просто краса. Над станиною проход, тут все плотнячком, вон, бачите, вже аж в патрон вперся, але все стало. Блін, ну просто неймовірно радий, що ні до кого не прийшлось звертатись. Тепер я спокійно зможу в своєму верстаті Розточити і зробити посадку під підшипник. Сьогодні у нас, до речі, взагалі свято, весь день без відключення світла, тому я встиг накидати ще один кулачок на швидку руку. Ну і зараз сідаю і буду це все діло гарно обварювати.
Ну що ж, друзі, готово. Мені в це самому складно повірити, але це саме так. Половина шляху в створенні задньої підвіски успішно, можна сказати, пройдена. Маємо два ось таких красення. Ну просто витвори мистецтва, чи не так? Мені здається, саме час поставити великого пальця догори. Отже, отже, вимкнули світло у нас, йоли-пали. Тут у нас зазор є невеликий. Там має бути пильник. Я його тимчасово не ставив, але він обов'язково там буде. Ну, наразі все. Так, ну і звичайно не стримався і тимчасово закріпив наші кулаки на стапелі. Ось таким чином виглядає все, щоб ви могли вже звізуалізувати, як то все буде виглядати на майбутньому автомобілі. Десь тут вони будуть розташовуватись. Я поки що підв'язав їх просто ниточкою. Також і другий на місці. Ну, це поки що тимчасово, тому як надалі я буду тут вимірятись і вже жорстко їх закріпляти на стапелі. Після чого вже можна буде виготовляти рычаги. У нас буде верхній поперечний рычаг, нижній, він буде такої трикутної форми, ну і два продольних. Отже, ще є над чим попрацювати. Так, ну що ж, друзі, я вже буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. На жаль, просуватись вперед не виходить так швидко, як хотілося б мені. На жаль, все ж таки дуже ускладнюється робота в майстерні з цими графіками вимкнення світла. Але нічого, ми хоч і потихеньку, але рухаємось вперед до своєї мрії. Хоча останнім часом я вже дійсно починаю задумуватись над придбанням генератора, але все ж таки для повноцінної роботи в майстерні мені потрібен чималий генератор, це мінімум кіловат п'ять. Ну і я думаю, ви самі розумієте, що ціна зараз на такий генератор чимала. І, блін, ну це не пауербенк сходити в магазин купити за п'ятдесят баксів. Тому якось так. То все лірика, я вам дуже-дуже вдячний за вашу підтримку. Буду радий вас бачити в коментарях. Ставте лайки, репостіть, щоб нарешті YouTube побачив мене і почав просувати ці відео. А? Як то гарно буде працювати, так? Так?